22 червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Щороку в цей день Україна згадує про мільйони людей, що полягли на кривавих полях через напад нацистської Німеччини. Україна зазнала найбільших втрат. За різними оцінками загинуло від 8 до 10 мільйонів людей. Біля 700 міст та сіл було перетворено на руїни. На знак скорботи за загиблими у роки Другої світової війни в Миронівці було урочисто покладено квіти до підніжжя Меморіалу слави. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх, чиї життя було покалічено та зруйновано. На вшануванні був присутній секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан. Виступав очільник Миронівської територіальної громади Віталій Савенко.
День скорботи та пам'яті жертв війни. Пом'янемо тих, що загинули в час війни, а кожний п'ятий з українців був загинутий.
Сьогодні, в період повномасштабної війни з Росією, ця дата набула нового, ще більш трагічного сенсу. Патріотично зворушливим був виступ голови районної ради ветеранів Ігоря Савченка.
22 червня назавжди останеться в пам'яті українського народу як день, коли фашистська Германія віроломно напала на країну, і перші жертви війни, Другої світової війни, іменно починалися з України. Тому цей день вшановуємо як день скорботи і пам'яті по загиблим не тільки воїнам, які воювали, а й всьому мирному населенню, яке майже половина гинуло під час бойових дій. Тому й сьогодні, коли ведеться з рашистською Росією, яка, наслідуючи приклади фашистської Германії, розв'язала війну з Україною, вторглась на нашу територію і веде запеклі бої, стараючись, щоб Україна була опять поневолена, щоб українського народу як такового не було. А ведь з історії відомо, що український народ, от якщо взяти статистику 1931 року, то на території СССР проживало 81 мільйон українців і тільки 77 мільйонів росіян.
Поляки, білоруси, було 5, 4, 3 грузини, армяни, чуваші, ненці, другі народи. Но українців скільки було. І на протязі цього періоду систематично українців унічтожали не тільки в війнах, в лагерях, в ссилках, в розстрілах, голодоморах. І морили, щоб таких українців, як Іваненки, Миколаєнки, були Іванови, були Ніколаєви, були Матвєєви, ну не українці. Але українська нація жила, виживе й буде жити. І сьогодні ми віримо в Збройні Сили України, які відстоюють наш суверенітет і незалежність, і які героїчно не тільки обороняють, а приступили до контрнаступу і по звільненні нашої території. Тому ми сьогодні пам'ятаємо жертви, приносимо, схиляємо голову перед жертвами тих, які загинули, а тим, хто живим, жити, і слава їм, і слава Україні!
Героям слава!
Сьогодення історії нашої держави навчає нас особливо гостро усвідомлювати ціну свободи, миру та безпеки. Тож священним обов'язком кожного із нас є навіки зберегти пам'ять про тих, хто відстоює зі зброєю в руках наші кордони, нашу свободу, наш власний демократичний вибір.